Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Псилобальзам 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Останні Олімпійські ігри в кар'єрі. Сьогодні спортсмен Жан Беленюк вирушає в Париж, аби представити Україну на Олімпійських іграх у греко-римській боротьбі. Напередодні він ексклюзивно поспілкувався з ЖВЛ та розповів про свої передчуття перед змаганнями.
Є бажання насолодитися від процесу, чесно кажучи, тому що я вже свою олімпійську мету, олімпійську мрію виконав минулого разу. Звісно, що буду тішитися гарним результатом, але в першу чергу хочу представити свою країну, тому що розумію, що це буде останні Олімпійські ігри в моїй кар'єрі.
Ми ж бажаємо Жану та усім українським олімпійцям перемоги.
Закликаю всіх підтримувати український спорт, тому що зараз це буде дуже для нас важливо.
За крок до Child Free. Ведучий, продюсер та чоловік Мамаріки Сергій Середа ексклюзивно розповів, які зміни та нові випробування наразі відбуваються в їхній родині.
Зараз я взагалі, я вже за крок до того, щоб бути child-free. <laughs> Ні, це я жартую, понятно, ну, але зараз такий в нас дуже важкий період, і з Давідом, м'яко кажучи, важко.
Через це поки що навіть думати про другу дитину зіркова пара не хоче.
В нас зараз просто відбувається цей перехідний вік у Давіда. А він нікого не любить, він всіх б'є, він кусається. Ну, всі батьки через це проходили, в кого дитина старша, ніж там 5 років. Але ми зараз от саме в цій точці знаходимось. І тому думок про дітей поки що нема.
А ще кілька місяців тому їхня родина була на межі розриву. Мамаріка зізнавалася, що у тих сварках міг навіть полетіти стілець у стіну.
У нас ще не так давно були такі трошки тяжкий період в нашому спільному сімейному житті. І після цього ми вирішили, що дійсно ми будемо давати собі відпочинки, бо ми дуже багато працюємо, заганяємось, і через це ми втрачаємо один одного. Час, який ми проводимо разом, він, ну там, я не знаю, це ввечері прийшли, поцьомали один одного і пішли спати просто. Тому ми вирішили, що ми раз на місяць ми робимо собі якісь такі окремі вихідні, тільки мама і тато. Але цей раз буде мама, тато і Давід. Це якісь подорожі, ну, понятно, що в рамках України, частіше навіть в рамках Києва.
Сергій вважає, що саме побачення та спільні вихідні допомогли знову оживити романтику та пристрасть.
Наталія Могилевська спричинила ажіотаж, виклала в інстаграм рідкісний контент. Співачка та її прийомні доньки, 12-річна Мішель і 4-річна Соня, вирушили у подорож на море.
Соня, їдемо на море?
Да. На море, я еду на море.
Соня, ти сама будеш обирати сукню? Що ми зберемо?
Зіркова мама у ролику показала, як вдома збирала з молодшою Софією речі на відпочинок та перебирала гардероб. А вже згодом попрямувала на київський вокзал і показала, як її з дівчатами проводжала команда.
Дуже сильно мріємо про море. Так і заснули.
Кінцевий пункт призначення Могилевська ще не розсекретила, але натякнула підписникам, що це чарівне місце і просто українські Мальдіви. Та судячи зі сторіс, де вона показала табло вокзалу, співачка з дітьми вирушила в Одесу. Як для Могилевської, так і для її дітей це перший сімейний відпочинок на морі. Котрий день актора Тараса Цимбалюка обговорюють в мережі. Днями актор з коханою засвітились у компанії скандальної блогерки Анни Алхім, де розважалися під російські пісні. Відео самі ж виклали в сторіс. Таке споживання російського контенту обурило не лише шанувальників Цимбалюка, але й його колег. Зокрема, актор Петро Крилов засудив Тараса за висвітлення своїх подібних вподобань на широку аудиторію, адже так він підставляє абсолютно весь акторський цех. Також Крилов нагадав, що Цимбалюк позиціонує себе як патріота України, який активно долучається до допомоги ЗСУ. Коментувати скандал журналістам Тарас категорично відмовився. Та його дівчина, бізнесвумен Світлана Готочкіна, обізвала всіх, кого обурив їхній вчинок, диванними критиками.
Трохи від того, скільки в нас є злих і тупих людей, для котрих саме велике задоволення – це ближнього. Я ж впевнена на 100%, що всі ті, хто пишуть цю грязь, дивани критики, котрі сидять вдома, тільки передивляються новини і думають, кому ж якусь хуйню написати. Люди, ну так ж нельзя. Не можна і почніть з себе.